Леся Українка не віднесена в часі та історії. Її сенси потужно звучать в унісон з теперішнім часом. Нинішня війна спонукає нас до нового перечитування класики. В лютому 2022 року, напередодні святкування Лесиних днів, розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Того року багато хто мав змогу відкрити для себе нову Лесю Українку, котра звучить сьогодні особливо актуально. Варто зауважити, що ще на початку ХХ століття письменниця ніби передчувала ті випробування, які довелося пережити впродовж століття – війни, революції, геноциди. У самої Лесі Українки в житті було дві війни – боротьба із хворобою, яка розтягнулася на 30 років, та супротив імперії. Леся Українка ніколи не перетворювалася на застиглу сакралізовану фігуру. Останнім часом вона переодяглася у військову форму. Війна проти Росії, держави-терориста, триває. І це впливає на всю українську культуру.
Хто наказав мені: не кидай зброї, не відступай, не падай, не томись? Чому ж я мушу слухати наказу? Чому втекти не смію з поля чести або на власний меч грудьми упасти? Що ж не дає мені промовить просто: так, доле, ти міцніша, я корюся. Чому ж на спогад цих покірних слів рука стискає невидиму зброю, а в серці крики бойові лунають?
Вуста говорять, він навіки згинув, а серце каже ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди, чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любої розмови з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють, ясні й темні, незнані й знані наводять чари, й душу опановують примари, а голос твій бринить, співа журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Так прожила я цілу довгу зиму. Зима минула, і весна настала. Для мене все однакова пора. Мій час пливе собі так тихо-тихо, як по ставку пливе листок сухий. Чудне життя, якби часами серце живим жалем і болем не проймалось, не знала б я, чи справді я живу, чи тільки мріється мені життя крізь сон.
Леся – це голос, без якого неможливо уявити повноту української культури не лише її епохи, а й сьогочасної.